Що ж такого особливого було у ньому? Перш за все, аеродинаміка. CLK GTR використовував гігантський задній спойлер і величезний дифузор, які створювали настільки велику притискну силу, що на швидкості 250 км на годину авто буквально всмоктувало в асфальт. Якщо уявити, машина трималася дороги так, наче зверху на неї скинули бетонну плиту або ж поклали десяток бодіпозитивних феміністок. Інженери казали, вона могла б їздити до гори дригом, аби дозволили. Перевірити, звичайно, не можемо, тож віримо на слово. Другий момент – двигун. Атмосферний V12 об'ємом 6,9 літра видавав понад 600 кінських сил і крутився майже до 8000 обертів. Цей мотор базувався на гоночному двигуні Mercedes M120, але його повністю перебудували під нову філософію: швидкість, витривалість і максимальна жорсткість.